Всім привіт. Ранки тут дійсно прекрасні в кінці грудня. Я не скажу, що вони морозні, не скажу, що там вони такі холодні, північні, але вони просто гарні, сухі, тихі, легкий морозець до мінус 5, легкий сніжок. І це не тайга, це місто. Це місто Єспоо. І навіть ця вулиця має назву, яку я ще поки не рішаюсь вимовити, тому що це все не так просто. Ось такі ліси і такі ранки прямо в столичному регіоні. Хто казав, що в Фінляндії не буває покинутого майна, я заперечую, покинуте майно в Фінляндії буває. І ось тому приклад. Ще зовсім недавно тут жили люди. А оце на скелях росте бадан. На скелях росте бадан. Дуже декоративна лікувальна штука, з якої можна робити чай. Треба запам'ятати та прийти навесні, назбирати ось цього ось чорного листя. Зараз я підійду, якщо мені дозволить тут місцевість. Ось це ось чорне листя. Але це вже, мабуть, негодне. А таке чорне стане, оце ось зелене, стане ось таким чорним весною, ферментованим. І з нього можна робити дуже класний, смачний та головне корисний чай. Ось такі поклади тут бадана в покинутих будинках Фінляндії.
Здається мені, що тут жили люди зовсім-зовсім недавно. Все забите. Двері, здається, мені навіть зірвані. Двері відкриті. Але заходити не будемо. Заходити не будемо. Тут, скоріш за все, є якийсь юридичний господар. Тож краще у Фінляндії не заходити в приватну власність. Можливо, було б і нормально зайти зняти відео, але поки я не знайомий з тонкощами фінського законодавства, цього краще не робить. А то витворять. <laughs> Сарай, як ми бачимо, відкрите все. У нас би було розібране повністю. Все повністю було б розібране, але тут ніхто ні до чого пальцем не торкнеться. Ну, інколи можуть п'яні підлітки виламати двері, я так підозрюю. Але не більше того. Ось такі покинуті фінські хутори на краю національного парка Нууксіо. Дуже прикольні лісові будинки покинуті. Інколи зустрічаєш біля дороги, практично в лісі. Ліс їх поглинув. Цей будинок не один. Тут, мабуть, живуть куниці та сови.
Ось така штука, дорога. Дорога з краю Єспоо. А он, дивіться, у дворі. У дворі місцевих мешканців бродять олені. Малеча тільки, тільки що забігла туди кудись наліво. Вон вона там пасеться, її можна побачити. А мама стоїть, спильнує, спостерігає. Я спочатку думав, що це скульптури стоять. Побачив, що це олені тільки після того, як малеча почала стрибати. От такі справи. Просто у дворі у місцевих мешканців.